Всім привіт! Мене звати Інна і це канал В'язальний калейдоскоп. Сьогодні у нас уже 2 квітня. Я трішечки запізнилася із звітом до спільного проєкту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Ну так трапилося, що цей місяць, березень, у мене виявився майже нев'язальним. Я щось в'язала, ніби багато часу приділяла цьому заняттю, але результатів у мене зовсім мало. До того ще там по сімейним обставинам мені доводилося багато часу проводити на роботі. І зв'язалося, як бачите, зовсім мало. Але я в'язала. Ну, запізнилася, вибачте мене, дівчатка, я запізнилася трошки з звітом. Дотягла вже до 25 числа, а потім оце все навалилося і не встигла я його зняти. Але я думаю, це не страшно. Головне, що результат є. Я в'язала. Цей місяць я в'язала шкарпетки, як і заявляла, що цей місяць я буду в'язати шкарпетки із залишків. І в'язала я спицями Тріо 2, 2, номер 2, 2, 2,5, 2,5. Спочатку, як я вже вам говорила, спочатку я попробувала ними в'язати, мені якось не дуже сподобалося. Ну, не то, що не дуже сподобалося, а якось було, незрозуміло, рука не привикла і якось так трохи незграбно в мене виходило. А потім я все ж таки вирішила, думаю, ну як всі в'яжуть, вони спиці непогані, зручні, але з непривички якось, думаю, я ще раз попробую. Дістала я ті спиці, і ось що в мене вийшло на цих спицях. Дивіться, перше я зв'язала отакі шкарпеточки. Тут у мене йшла пряжа, от так, як вона в мене була, так я собі брала і в'язала. У мене був моточок отаких, тут іде акрил, віскоза і якась напівшерсть. І також залишки отакої червоної напівшерстяної пряжі. І я в'язала методом хелікс, але мені не хотілося в'язати по рядочку, тому я зробила, придумала собі отаке чередування таке.
Оцих полосочок. Спочатку я в'язала, ну, ніби різиночка, потім в'язала через один рядочок і пропускала тут три рядочки робила. Ну, щоб трохи відділялося, щоб не зовсім було воно собі полосате, рябе. Воно то виходить полосате, але не таке рябе, тому що, ну, ніби оце за рахунок оце цих широких полос, воно виходить ніби такими широкими полосами. Ну, мені подобаються, мені дуже подобаються ці шкарпеточки. Вони такі плотненькі. Ну, вже, звичайно, вони будуть лежати на слідуючу зиму. Ой. Будуть лежати на слідуючу зиму, і я думаю, до кінця року в мене <clears throat> назбирається їх чималенько, тому що я все одно їх в'яжу кожен місяць, і, скажімо, навіть літом я в'яжу шкарпетки, коли мені все набридає і хочеться чогось такого швидкого результату, я беру і в'яжу шкарпеточки. Ну, от одна пара в мене вийшла така, от дивіться, я в'язала спочатку червоними, а потім, ну, я клубочки поділила, ну, приблизно, я їх поділила на два, щоб хватало на дві шкарпеточки. Але тут у мене виявилося червоних, дивіться, трошки більше в цьому клубочку, тому в мене дві полосочки чорного, а тут вийшло трошки менше і три полоски. Але я думаю, це не страшно, все одно видно, що це пара. Все одно видно, що це шкарпетки, це пара. І зовсім мене не бентежить те, що тут три полосочки, а тут дві полосочки чорного. Це в мене перші такі шкарпетки, чомусь скрипить стіл, і мене це трохи напружує. Так, слідуючі я в'язала такі самі, але вже в мене були, я їх в'язала, до речі, я ці шкарпетки в'язала на роботі. От яку вкинула, я бігла на роботу, брала собі, кидала любий, який там під руку попадав у мене моточок, спиці в мене завжди в сумці, і так я в'язала. Ці шкарпеточки я теж в'язала на роботі, і червоні, і ці. І тому в мене тут були зелененьких було, зелений моточок був і коричневий. Я теж приблизно розділила, але тут у мене вийшло вже розділити більш правильніше. Вони геть вийшли в мене однакові, ну, буквально там на пару рядочків я не вгадала. І теж в'язала таким самим методом. Я тут ніяких, я так дивлюся, що в ніякі номінації я тут не вписалася, просто в'язала собі та й в'язала. Теж на цих же спицях в'язала. Також цей метод Helix, звичайна бабусина п'ятка, це класична.
Я вибачаюсь, але, здається, цей метод називається Magic Loop.
Тут хто називає її бабусина, хто називає класична, звичайна п'яточка. Потім я в'язала оце цю халявку, так, і верх носочка я в'язала три лицеві, одна виворітна. Ну тут вона рябенька, погано видно. А підошву в'язала просто лицьовими. І закривала мисочок звичайним цим стрічковим закриттям. Одну петлю пров'язувала лицевою, а потім далі дві разом лицьовою. З нахилом робила його вправо, з нахилом до стрічечки до цієї. І вийшла отака. Я завжди, коли закриваю мисочок, я спочатку закриваю в кожному другому рядочку, поки в мене не залишиться на спицях по 12 петель. А потім закриваю в кожному ряду, поки не залишається, отут у мене 6 петель. 6 або 8. Ну, це залежить уже від розміру самої шкарпеточки. Якщо це шкарпетки великого розміру, то я залишаю 8 петель. Ну, по 8 петель на спицях. Якщо це шкарпетки меншого розміру, то тоді я залишаю по 6 петель і закриваю голочкою. І тоді в мене виходить отака красива закруглений мисочок, отакий, на світлому краще видно, дивіться, я вам покажу. Спочатку закриваю в кожному другому, тоді в кожному рядочку, і лишається у мене тут 6 або 8 петель, і їх закриваю голкою. І виходить отакий мисочок. Я їх не прала, ці шкарпетки. Ну, не було в мене такої необхідності їх зараз прати. Зв'язала і нехай собі лежать. Отакі дві пари шкарпеток у мене вийшло. Коли я в'яжу методом Helix, я вам скажу так, я не в'яжу тим методом, який показують, ну, не в'яжу так, як показують в інтернеті. Там ми не дов'язуємо або ділимо на 4 спиці, одну спицю не дов'язуємо, потім або там по дві петлі не дов'язуємо. Я так не роблю. Я просто в'яжу ряд, пров'язала, поміняла ниточку і пров'язала слідуючий ряд. Я вам покажу, ось у мене тут йдуть. Отут у мене йде зміна ниточки. Бачите, його взагалі, ну це я не ховала ще нитки, не обрізала. У мене йде зміна ниточки по одному рядочку. І нічого страшного я в цьому не бачу. Узор ніяк не косить, ниточка йде акуратненько, не зачіпляється, вона ніде там не мішає у носочку, ну, шкарпеточки всередині. Нічого страшного я в цьому не бачу. І подивіться, тут у мене йшла по цій стороні зміна ниточки, ну, зміна ряду. Нитка міняла рядочок. І не дуже тут його і помітно. Тому я не заморочуюся, я просто пров'язала рядочок, поміняла ниточку, перекрутила її між собою, щоб не було тут того ніякого отвору, дирочки ніякої не було. І в'яжу собі далі слідуючий рядочок і слідуючим кольором. Отакі дві пари шкарпеток у мене вийшло. Вони йдуть у шкарпеткову скриньку, тому що зараз уже вони нікому не потрібні, ніхто їх вдівати не буде. У нас є що носити, вже доношувати в цьому сезоні. І слідуюче, що я в'язала, це отакі тапочки. Тапочки, слідочки. Десь я знайшла в інтернеті такий метод, хтось зв'язав, я вже не пам'ятаю, де я таке побачила. Ну і вирішила я собі теж зв'язати отакі слідочки. Раніше я слідочки в'язала дуже багато. В'язала по-різному, і з цією різиночкою, і в'язала без різиночки. Якось був такий час, коли вони були, ну, був на них такий попит, і мені доводилося їх в'язати дуже багато. Я ще тоді торгувала на ринку і дуже багато їх продавала, але з часом якось, ну, більше до них, ну, нема такого попиту зараз на них. Я в'яжу тільки для домашнього вжитку їх, ну, для друзів, там, кому на подарунок.
Ці шкарпетки, чи ці, господи, знов шкарпетки, ці слідочки я в'язала на двох спицях, тут у мене йде шов. В'язала як звичайні дитячі пінеточки ми в'яжемо. Спочатку різиночка, потім розділила, вив'язала оце цей язичок, оцей спереду, потім набрала петлі по всьому кругу, зв'язала висоту і потім далі я в'язала вже одну підошву і закривала з обох боків петлі, розділила їх і закривала, доки в мене не залишилося тут по, здається, мене було по отут 10 петель на підошві. І коли в мене залишилося по 5 петель незакритих і з цієї сторони, я тоді вже почала закривати, оце робити скосо такий, щоб, ну, ніби п'яточка така була, щоб не рівно закрити, а закривала п'яточку. І зшила. Нічого такого складного, таких слідочків, тапочок на просторах інтернету дуже багато. В'яжуть їх по-різному, різними візерунками, різними. Дуже, дуже багато їх різних, але принцип в'язання там один. В'яжеш спочатку оце цю різиночку, можна набирати, потім дов'язувати її або крючком обв'язувати, чи гачечком обв'язувати, або вив'язувати потім уже окремо набирати петлі. Хто як хоче, хто як придумає, так і в'яже їх. Но принцип їх один. Це оцей язичок іде попереду, потім підошва. Або в'яжеться воно все зразу по кругу, або, так як я вам говорю, в'яжеться верх, а потім в'яжеться підошва і все закриваються отут того петлі. Тут нема чого дуже багато розповідати про них, тому що це, я вважаю, це саме простіше, що можна зв'язати, це оце ці слідочки. Нічого тут нічого і не придумаєш. Ну, можна придумати якийсь візеруночок, да, можна тут ажурчик зв'язати, можна зв'язати якусь чи косу, чи жгутики якісь, можна якийсь взяти другий візерунок. Я в'язала просто цією платочною чи хустковою в'язочкою. Чомусь мені не подобається це слово хусткова. Давайте придумаємо якусь другу назву до цього. Візерунок красивий, а назва мені геть це не подобається, хусткова.
От такі у мене вийшли ще слідочки. Можна їх нав'язати. Ну, я так розумію, що літом вже можна шкарпеток я і менше в'язатиму, а от слідочки в'язати буду, тому що це так швиденько і така віддихалочка. Взяла собі і зв'язала щось. І в дорогу можна взяти з собою, це такий дорожній процес, воно маленьке, не займає багато місця, не потрібно багато пряжі за собою тягати. Вкинув собі проектну сумочку і поки з'їздив в якесь місце, можна їх і зв'язати. Це якщо на якійсь далекій відстані там їдеш. Та й по місцю теж. Ось такі у мене роботи в цьому місяці. Небагато. Не вписалася ні в які номінації, тому що ніякої нової пряжі я тут не використала. Ну, хіба що це по майстер-класу українських майстринь. Ну, я не пам'ятаю. Здається, там була українська майстриня, але я не пам'ятаю, хто це, де я його взяла. Так, я подивилася, і я не вважаю, що це і по майстер-класу, я взагалі не в'яжу по майстер-класу, я так переглянула, що запам'ятала, ти запам'ятала, чого ні, то придумала сама і так собі зв'язала. Ідею беру, а потім уже додумаю, до всього додумаюся сама. Що не запам'ятала, що мені там не кинулося в око, те я вже придумаю сама. <clears throat> Потім подарованої пряжі тут теж немає. Нового якогось методу теж немає, закриття те саме. Ну, цей місяць у мене вийшов без номінацій. Але я їх в'язала, місяць я не пропустила, шкарпетки у мене є. І думаю, що у квітні у мене вже буде трішки не так напряжно, як було у березні, тому я вже спокійно впишуся у всі наші, як сказати, всі сроки. Ніде нічого не запізнюся і постараюся вчасно видати своє відео і показати, що я зв'язала. А на цьому я це своє відео закінчую. Бажаю всім хорошого дня чи хорошого вечора, хто коли мене дивиться, мирного неба і всього самого-самого найкращого. Хай у вас усе буде добре. До побачення.